Добрий день! Хочу невеличке відео виставити. На природу поки не склалося поїхати. Світла нема, тому свічка горить. Відео стосується матриці діючої і системи Богородиця. Тому що слідуюча матриця, ну я рік тому виставляв там відео, я не пам'ятаю про що. Там я конфлікт, якраз конфлікт між душевною матрицею і духовною матрицею. Ну, або природною матрицею, те, що замінить нашу сучасну. Ну, це воно, виходить, вони не будуть якби одна в одну перетікати. Просто якби простір вивернеться і прийде система. Це не зовсім, це матриця, але вона не так оцифрована, людям не, не зрозуміло. Це природа. Люди будуть якраз в слідуючому еволюційному циклі усвідомлювати, як же оцифрована ця матриця. Ну, виходить, що людям треба буде спочатку жити по природним законам і вже розуміти, а яким же чином оцифровані ці природні закони. Ну, а стара матриця, багато людей зараз, ну, підуть хибним шляхом. Тому що вона ж, люди ж мріяли, закладали якісь сценарії, і вона ж має свій розвиток. Відповідно, хтось бачить наперед, а там і внуки бачать, і діти бачать, але вони не можуть бачити систему Богородиця. Вони бачать з одного боку сила, тому що люди ж інші теж вірять, бо відчувають, і вони пробують впливати. Ну, вони на матрицю цю впливають, да. Ну, я там в своїх відео виставляв і про експерименти Аненербе, і про Катерину Третю, і багато чого. От воно, виходить, деякі люди будуть йти за такими лідерами, не розуміючи, що це шлях нікуди. А в дійсності, це моє таке припущення, що фактично система Богородиця у нас працює через людей ключі. Другими словами, коли людина в змозі, ну це жінки будуть, в змозі усвідомити себе Богородицею, системою Богородиця, не жінкою, а системою. Відповідно, ця система зможе проявитися. Ну, як я там в своїх відео казав, що всі жінки Богородиці. Всім це доступно. Але, на жаль, зараз буде дуже небагато таких. Тому що всі в старій матриці, в якихось сценаріях бовтаються, хтось за якісь трони воює, хтось іще щось. А в дійсності ті, що відчувають природу, тому що вони існують паралельно. Просто всі живуть оцифровані, і їм важко цю природу.
Ну, щоб вам було зрозуміло, будуть підказки. Ну, фактично, такі жінки, якщо будуть десь по життю у них якісь події, ну, мало там, то взагалі будуть приймати за Богородицю якісь церкві, то ще щось таке. Ну, щоб не лякалися. Бо це просто підтвердження від старої матриці, що фактично ви є ключем для активізації системи Богородиця. Моє припущення таке, що воно робиться циклами. Ну, фактично людям кидається якась інформація, створюється матриця, і люди якийсь період живуть в цій матриці, її досліджують, тренуються в ній і готові вже перейти, ну, якби всю інформацію вони тут вибрали, і їм треба міняти. Паралельно готується нова система, і простір вертається, люди попадають під нову систему, ну не всі, зрозуміло вже, і вони починають жити слідуючий еволюційний цикл. Те, що там багатьом кажеться, що вони роблять, матриці сучасні впливають, часто це не так. Спочатку ви просто відчуваєте момент, що відбудеться. І в той момент вам таке виникає, що це ви робите. Але це не ви ще робите. Воно виникає, ви просто відчули, що воно буде відбуватися. А далі дійсно, да, коли ви перший етап відчуття моменту пройшли, ви можете своїми думками впливати на ситуацію. Тому що душевна віртуальна матриця, вона учбова. І якраз готується, щоб ви перейшли в слідуючий клас, систему Богородиця, для вивчення тієї системи оцифрування. Там це своє оцифрування є, але воно інше. Не таке, як в цій матриці. Так що пробуйте замислитися. Все воно дуже серйозно і може дуже швидко змінитися. Всі оці іграшки політиків, воно все може кануть в небуття. Як і стара матриця, де пнуться там бути кимсь, де знімають якусь інформацію, десь кудись літають, спілкуються з інопланетянами, які їм на вушко шепчуть, що далі буде, якісь чи Леніни, чи ще щось. Це все воно зникне, це все віртуальне. Ну, комусь це потрібно, це їхнє життя. Там в астрал літати по Карнегі Хілу. А в дійсності До речі, нас цікаво, наш мер на своїй сторінці провів опитування, чи потрібна нам ялинка. І висновок зробив, що ялинка не потрібна в місті. Так що фактично замість ялинки в нас буде тільки підсвічник мінора. Так що поздоровляю дніпрян, все, свята ваші закінчилися, слов'янські, буде тільки семи, скільки там, дев'ять, дев'ятисвічник мінора. Її поставлять, по ній опитування не проводить. Так що, хто винний, що мер такий? Назвали б Дніпро Борисфеном в честь Бориса Філатова. Він би, може, інший був. Та інший не був би. Натура така. Ну, це так. Трошки гумору до серйозної теми. Ну, мабуть, і достатньо, я не буду багато. Просто, щоб ви розуміли, що читати нової матриці ви зараз нічого не читаєте. Вона проявиться, тоді ви зможете починати. Це природа. Ви тоді можете через неї будете щось розуміти. А поки це все бовтання в старій матриці, віртуальній душевній. І це майбутнє, що приходить, і всі події, це все попередні іграшки людей. Ну і достатньо, мабуть. Всього найкращого. До побачення.